Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Сім'я члена депутатської групи ОПЗЖ Суто Мамояна під час війни придбала 13 автівок на суму понад 1,3 мільйони доларів. Водночас сам нардеп мешкає у розкішному маєтку, оформленому на батьків, який він раніше не декларував. Як повідомляє Бігус, у декларації за 20-й рік нардеп зазначив, що він володіє автомобілями Mercedes-Benz G63 AMG 18-го року та двома Toyota Land Cruiser 200 17 та 18 років. При цьому Мамоян переконував, що вартість крузаків при купівлі становила $800 кожен. Зараз їх у власності нардепа нема. Він пересувається автомобілями, оформленими на родичів. Зокрема, нардеп їздить на Mercedes-Benz S500L 2020-го, придбаному новим. Офіційно авто належить двоюрідному брату Мамояна Тимуру Судці. Такий автомобіль нині коштує 172 тисячі доларів. Крім того, Мамояна супроводжує Toyota Land Cruiser 300, придбаний новим на початку вересня 22-го. Такий коштує близько 90 тисяч доларів. Його оформлено на дядька нардепа. Також журналісти фіксували це авто в урядовому кварталі у день пленарного засідання ради у компанії ідентичного позашляховика, теж орієнтовною вартістю 90 тисяч і теж оформленого на дядька Мамояна, але уже у жовтні 22-го. Батько, кузени та дядько Мамояна минулого року також оформили на себе 4 седани Кемрі. Один з них коштував від 31 тисячі і 3 з гібридною силовою установкою за мінімум 37 кожна. Загальна ринкова вартість чотирьох від 141 тисячі. Наприкінці року автопарк Мамояна поповнився преміальним мікроавтобусом Mercedes-Benz V300D, вартість якого стартує від 118 тисяч. Разом з Мамояном журналісти фіксували також Mercedes-Benz S400L, оформленим у травні 22-го на жінку з прізвищем Мамоян. На ту ж жінку у серпні минулого року оформили Mercedes S680 21-го випуску вартістю від 260 тисяч. У жовтні автопарк сім'ї повнився ще одним Mercedes G63 AMG вартістю 225 тисяч. І загалом це ще не усе добро, яке нагребла собі династія Мамояна. І при тому, поки прості люди донатять останнє на ЗСУ, деякі й досі елементарно не можуть спуститися з небес і покинути свою звичку скуповувати весь люкс світу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.